Маєте поганий сигнал інтернету на другому поверсі будинку, в іншій кімнаті квартири або на задньому подвір'ї? Наш посилювач Wi-Fi сигналу вирішить цю проблему. Він покриває сигналом мертві зони, куди сигнал звичайного роутера не дістає, і забезпечить вас потужним високошвидкісним інтернетом. Має швидкість передачі сигналу до 300 Мбіт на секунду і здатний покрити площу до 80 квадратних метрів. З підключенням посилювача впорається навіть дитина. Достатньо вставити його в розетку, на вашому телефоні чи іншому пристрої відкрити налаштування Wi-Fi, вибрати нову мережу з назвою Repeater, на сторінці, що відкриється, натиснути Логін. Потім натиснути верхню кнопку Next, вибрати ваш Wi-Fi, який вже є в будинку, і ввести його пароль. Після цього натиснути Next і Finish. У списку точок доступу Wi-Fi вибрати вже нову з приставкою на кінці Ext. Це і є ваш посилювач. На цьому все. Пристрій готовий до використання. Тепер ви можете використовувати інтернет навіть там, де його раніше не було. Маємо понад 1000 задоволених клієнтів, надаємо якісну безкоштовну консультацію. Тисни "ЗАМОВИТИ", щоб перейти до нашого магазину.